Найважливіше в житті – не піддаватись розпачу. Саме під таким ідейним гаслом у музеї історії міста Коломиї презентували виставку вишитих та згачкованих робіт коломиянина Ростислава Лефора. Сам рукоділець на презентацію не зміг прийти через проблеми зі здоров'ям. Та завітали його рідні, друзі та прихильники творчості.
Ростислав Лефор народився у Коломиї у 1970 році. Навчався у першій школі, мав стати учасником збірної області з волейболу. Та усі плани перекреслив випадок. Чоловіка спіткала хвороба. Спочатку був розпач і зневіра. Та згодом почав шукати підтримки у Бога, каже син пана Ростислава Сергій Лефор.
В першу чергу я скажу, що я поважаю свого батька. Батько мій людина духу, людина глибокої душі. Через те саме, що він вірить в Бога, мабуть, що це йому так дається, бути саме такою людиною широкої душі. Батько почав робити свої роботи через недугу, через хворобу. Він в цьому знайшов своє лікування. Він знайшов себе в цій роботі, в цих роботах він почав вкладати себе.
Коломиянка Ольга Гучко не стримує сліз на презентації виставки, адже саме вона порадила молодому Ростиславові взятись за голку з ниткою та віднайти себе у рукоділлі.
Ну, як би зайняти час, щоб він менше думав про свою хворобу. Ну, давай я тебе навчу вишивати. Ростик розсміявся і каже, та хіба це пасує? Я хлопець молодий, якщо б мої друзі побачили таке, почули, вони б з мене, мабуть, сміялися. А давай почнемо в'язати. Почали в'язати. І він потрошечки втягнувся. Я йому показала, ну, штрихи у вишиванні, у в'язанні. Ну, він наскільки обдарована людина, що він пішов собі продовжувати цю справу. Дуже приємно, що він спочатку покликав мене додому, зробив виставку вдома для мене, бо каже, що це я йому дала путівку в життя. Це Бог так розпорядився. Але наскільки він обдарована людина, і він дуже хотів цю виставку присвятити, звичайно, що Всевишньому, а лише тим людям, які в депресії, які не вірять в своє видужання. І він хотів показати, що у цьому житті зайвих людей не буває.
За майже 20 років плідної роботи пан Ростислав вирішив показати свої творіння людям, а рідні вже підтримали ідею та допомогли організувати виставку. Найбільше ідеєю захопилась матір пана Ростислава Віра Ярославівна, розповідає Сергій Лефор.
Робіт дуже багато, це вже тягнеться роками, близько 20 років. Батько вишиває, гачком в'яже.
І це постійно. Це день, ніч, день, ніч. От сідає і працює, в нього от приходить щось, натхнення приходить, Господь Бог йому посилає з неба, він бере і працює. Ідея виникла в батька. Якось він одного разу встав вранці, подивився на оці всі речі, на ці всі роботи, картини. І чому б не показати людям? Є дуже багато праці, котра вже роками зберігається фактично вдома, їх ніхто не бачить. А Господь Бог дав йому такий дар, і він це робить, то чому б і людям на це не подивитись?
На експозиції зібрано найкращі роботи майстра, здебільшого релігійної тематики. Рідні кажуть, що сам Ростислав Лефор радить нікому не зневірюватись за жодних життєвих обставин, вірити в Бога та віднайти себе в житті.